Теплі речі для переселенців безкоштовно збирають та роздають у гуманітарному штабі, що розташований у Львівському палаці мистецтв. Прийшла сюди обирати зимові речі для дітей Анастасія Сукова із Донеччини.
У мене четверо діток, самому старшому 21, самому менше 4. Курточки треба, сапожки треба. Дома то пооставалось, ну таке. То дома.
Також по зимовий одяг для сім'ї з дитиною, що оселились поряд, прийшла Анна Кутянська.
Дитину маленьку таку, 3 рочки. І шукаю, щоб щось якісь теплі, ви бачите, колготочки. Ви бачите, вона взяла одні колготи, другі. Якраз дитина до 3 років, якраз буде зима, буде зима.
Впродовж дня тут роздають одяг декільком десяткам людей, які є тимчасовими переселенцями, розповідає керівник гуманітарного штабу Юрій Візняк.
Процедура дуже проста. З 11 години щоденно, крім суботи, неділі, відкривається відповідно на вулиці це приміщення. Волонтери чергують, приходять в внутрішнє приміщення, показують паспорт, головне, щоб це не була львівська прописка. Відповідно, вибирають ті речі, які є виставлені, власне, на вулиці.
Також із гуманітарного штабу теплі речі, матраци та ковдри відправляють до прифронтових областей.
Ми також маємо на залишках ще біля, можу помилитися, десь біля 200 палет, які в нас залишилися ще з весни, так, зимового одягу, який ми також передаємо, якщо є звернення з наших східних обласних центрів. Відповідно, ми також практикуємо цю відправку. Ось. І маємо ще і одіяла.
Теплий одяг та взуття до гуманітарного штабу на Коперника можна приносити щодня, там його посортують і передадуть переселенцям. Загалом у Львові діє два гуманітарних штаби і ще один працює на вулиці Чупринки. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.